Вітаю! Сьогодні у нас модель з дуже-дуже складним волоссям. Дивитесь на потилицю, нижня потилична зона. Бачите, як складно буде. І ми сьогодні будемо робити трикутну форму на подовження к обличчю. Будемо працювати. Ми стрижемо дуже стекловідні волоси, котрі є багато вихрів. Ми повинні зрізати. Перше, це вогнутий, максимально вогнутий зріз. І друге, це натяжіння. Воно должно бути мінімальне. От таким чином. Мінімальне натяжіння і зрізаємо. Давай я покажу на другому боці. Так, зверніть увагу, як у нас лягає наша нижня потилична зона. Вона лягає рівненько, тому що ми витримували градус і витримали натяжіння. Це дуже важливо для даних структури волосся.